Відбувається у нас на кордонах, уже всі знають. Е, Але що буде відбуватися у нас із е, економікою і продажами, в принципі, в будь-якій сфері, це вже таке питання трохи риторичне і навіть е, незрозуміло, як на нього відповідати з першого разу. Будемо надіятися, звісно, що все вирішиться е, в позитивному руслі, але от на сьогоднішній день можу сказати вам по нашій сфері, а ми займаємося тим, що привозимо під замовлення клієнтам сільськогосподарську техніку з Європи. Е, То ситуація така, що вся польська сторона, вона заблокована, тобто заїхати, ну і виїхати, в принципі, з України через Польщу, з Польщі в Україну є дуже проблематичним. Це е, відображається в ціні на доставку, тому е, доставка здійснюється через інші країни. Е, Звісно, це виливається вже в іншу ціну е, і в кінцевому результаті е, виливається в ціну для е, кінцевого покупця, тобто для нашого типового фермера з України. Отже, щоб привезти техніку тепер з Європи, потрібен уже час, адже це вже не так швидко відбувається, як, як раніше, це перше. А наступне, це потрібно е, вирішити, через який пункт пропуску переходити і які будуть там обмеження. Адже зараз уже, наприклад, якщо балакати про комбайни, то вже багато перевізників не хочуть вести, ну як не хочуть, вони хочуть вести, але не мають змоги вести комбайни з жатками, тому пропонують привезти сам комбайн, а жатку окремо колись е, або типа догрузом на е, тент. Е, Але тент він е, не є не габаритом, тому він має стояти в черзі, а черга зараз може бути десять, двадцять, тридцять, сорок кілометрів. Ну, в общем, це дуже така, м, дуже великий період часу, який вони там будуть простоювати. За кожен період такого простою, за кожен день в- перевізники виставляють різні рахунки. М, Ну, з, з останнього це десь сто євро за добу простою, якщо машина встає в якийсь незапланований простій, скажімо так. Е, ну, можете самі порахувати, скільки це буде кінцева вартість уже для замовника по цій техніці. Будемо надіятися, що питання вирішиться найближчим часом. Не знаю, коли це буде по термінам, але знаю, що березень місяць він буде такий е, важкий, в принципі, для всіх, е, хто займається і такою темою, як у нас, сільськогосподарською темою перевозки техніки під замовлення, а також і, я думаю, іншими, адже е, там їдуть і запчастини, і добрива, е, спілкувалися з іншими компаніями, які займаються паралельно, але в них ситуація така ж сама. Ситуа-, спілкувалися з перевізниками, дехто взагалі чекає, дехто не хоче їхати, дехто, ну, може їхати, але, ну, ціна просто, ну, неймовірна. Там сразу ікс два практично для того, щоб привезти якийсь там комбайн чи трактор з Європи. Тому, ну, дивимося, держимо руку на пульсі. Е, для всіх хочу сказати, що е, підходить час там для прийняття рішення відносно покупки сільськогосподарської техніки, тому зважайте на цю інформацію. Якщо ви платник П Д В і здаєте зерно, е, десь по безналу, то маєте знати, що не всі компанії вам зможуть реалізувати цю е, цю штуку, тобто привезти вам техніку в найкоротші терміни. Мається на увазі там до кінця місяця, щоб е, все вирішити з П Д В. Е, А так, в принципі, все е, йде своєю чергою. Надіємося на перемогу, на наших хлопців. І працюємо, не покладаючи рук кожного дня. Е, Всім гарного робочого тижня, всім перемоги, до зустрічей.